Ілон Маск постачає в супермаркети
овочі, які виробляються зі спеціального пластику.
Уряд давно знищив справжнє небо, і все, що ми бачимо на горі,
лише штучна проекція. А Тейлор Свіфт
– шпигунка Пентагону. І крім того,
клон американської сатаністки Зіни Лавей.
Ні, це не темник новин російського першого каналу, це конспірологічні теорії, які я почув від звичайних людей у Twitter лише протягом останнього тижня. В кожного з нас був такий досвід. Ось ми спілкуємось з людиною, душевна розмова, все класно.
І тут вона каже якусь конспірологічну діч.
Про ковід, війну.
Євреїв, московський патріархат.
І тут ви, звичайно, думаєте:
Господи, ну нормально ж спілкувались, ну навіщо ти оце?
І взагалі, як ти можеш в це вірити?
Заплющіть очі і спробуйте уявити конспіролога. Як він виглядає? Можливо...
Можливо, довга борода.
Жилетка з кишенями.
Шапочка з фольги.
А, вони живуть в трейлері серед гір або в підвалі покинутого будинку. Закривають двері на шістдесят дев'ять замків.
А у вітальні стоїть десяток моніторів з оцими всіма хакерськими штучками.
Але що, якщо справжні прихильники теорії змов нічим насправді не відрізняються візуально? Що, якщо їх насправді значно більше, ніж ви можете собі уявити, і на вигляд вони значно нормальніші? А що, якщо насправді всі ми, від мужика в пивнушці до Сергія Жадана, схильні вірити в конспірологію? Це подкаст «Масони проти рептилоїдів», в якому протягом дев'яти випусків ми будемо говорити про найпопулярніші, найдивніші і найшкідливіші теорії змов, у які вірять українці. Можливо, в кінці останнього епізоду ми з вами краще усвідомимо, звідки це з нами і за що Бог нас наказує. Ласкаво прошу за кулісу.